Всім привіт, я Таролог Євгенія. Давайте дивитися, що до вас мчиться, які можливості, які повідомлення. Подивлюсь, в яких ви енергіях, щоб ви зрозуміли, чи саме для вас цей розклад. Дивимось, хто ви. Людина, яка знаходиться на періоді навчання, людина, яка може навчати, ви ресурсна, трудяжечка, ви якраз таки розвиваєтеся, ви комунікабельна людина, ви можете щось розповісти, хтось, можливо, робить тут якийсь ремонт, якось спілкується з людьми, допомагає. Так, хто ви ще? А ви перебуваєте в ілюзіях стосовно себе, стосовно своїх ресурсів. Ви закриваєтесь від того, що ви дійсно людина ресурсна, від того, що ви можете більше, від, вам важко відмічати свої можливості, свої досягнення якісь. Ви людина така стабільна, строга. Якщо ви жінка, то ви в таких чоловічих можете перебувати енергіях. Це рішучість, це вам зараз важко щось довести, тобто інші люди вам не можуть нав'язати свою думку. Так, хто ви ще? Обираєте якийсь новий шлях, стоїте на порозі нових горизонтів, росту, розвитку якогось, можливо, знову ж таки, якесь навчання. Дуже комунікабельна людина, і ви якось хочете зараз активно рухатися в щось нове. Ви цікавитеся всім, ви активні, і ви хочете досягати якихось нових висот і виходити з підвішеного стану, виходити, можливо, хтось зі стану жертви. Ви довгий час там перебували і вирішили тепер зі стану жертви вийти в якогось трошки аб'юзера. Дуже цікавий опис вийшов, як на мене. Давайте дивимося, що до вас мчиться дуже скоро. Давайте до кінця липня. Нехай буде коротенький термін. Що до вас мчиться? <laughs> Щастя, радість, можливо, зустріч із близькими, з рідними, якесь гарне проведення часу. <laughs> Знову дивіться, тут або ж вам запропонують ваші рідні, це може бути повідомлення або пропозиція від вашого якогось близького, близької людини, можливо, сина, молодшого брата, якоїсь такої молодої особистості, можливо, доч, там, дочки, сестри може бути також, якось <laughs> зустрітися і відпочити всією сім'єю. Це може вам говорити про поїздку до сім'ї, якраз таки, якесь переміщення.
Що до вас мчиться? Конфлікт мчиться із якимось чоловіком або жінкою. Тут уже, дивіться самі, може бути повітряної стихії, це може бути хтось із колишніх ваших, людина зараз або ж холодна до вас, або зараз ви ніби на ножах перебуваєте з ними, з ним або з нею, дивіться самі. І ось цей конфлікт наближається, тут буде якась е, стичка енергій, але вона розставить всі крапки над «і» і завершить якийсь неприємний період між вами. А ну-ка, поконкретніше. Буде прояснена якась мутна ситуація між вами, яка не давала вам покою, і вона дуже успішно буде завершена. Що це за ситуація? Ви робили вибір і вирішили щось залишити. Там була хитрість, обман, тут у когось програється, що був а, трикутник, зрада якась, або ж дійсно вас довгий час обманювали якось і не давали якогось спокою. І саме це буде ще одне випробування на вашу якусь стійкість. Як ви з цим усім конфліктом впораєтесь? Вам треба зберігати спокій, вам треба розуміти свою цінність, треба розуміти, що ви не дарма йшли туди, де ви знаходитеся зараз. Що вам стосовно цього треба знати? Ви вже звідти вийшли, вам залишилося лише ось ці крапки поставити, можливо, для е, тієї людини, щоб вона вже все зрозуміла, що можна було, і ви вже прояснили все, що можна. Бачите, це таємниця, це прояснення, це ухід до своїх якихось мрій, намірів до е, чогось нового. Так, що вас, що до вас іще одненьке мчиться до кінця цього місяця? <laughs> Мчиться все-таки. Це тут не одне щось буде. Мчиться справедливість. У когось тут мчиться повідомлення про завершення якихось судових справ, розлучень, щось пов'язане з законом, якихось таких моментів з документами, за які ви переживали, але по справедливості це закінчується позитивно на вашу користь. Угу.
Так, а хтось скидає якийсь тягар із зі своїх плеч і ставить остаточну крапку. І з чистою душею починає рух, направляє свою активність на себе, на реалізацію себе, на роботу, на розвиток, на бізнес, на навчання, в кого як. <laughs> І завершаєте старий етап, і з чистою совістю, бачите, чисті, голі, йдете до нових якихось вершин. Це буде зовсім новий період у вашому житті. Дивіться, наповнення, емоції нові будуть у вас, буде що згадати. Дивіться, як цікаво, до речі, тут наповнення, а це емоції. Тобто ви наповнюєтеся, наповнитеся після цього всього емоціями, які будете ще згадувати довгий час. <laughs> І нові шанси чекайте якісь. Можливо, якраз таки ви вдаритесь в реалізацію і будете заробляти гроші. Тому бажаю вам, щоб все так і сталося, і ще навіть краще. Тому дякую за підписки, лайки і гарного дня!